Так, заїхав тут на прийомку одну. Дивіться, є токарні вироби по шістдесят гривень за кілограм. Продають якраз тут на металобазі. Чого тут тільки немає. І граблі є, як завжди, і двигуни є, і редуктора є. На ціни космос. дві тисячі гривень, наприклад. п'ятдесят гривень за штуку. Тиски шість тисяч сто кілограмів, сімдесят вісім кілограмів, сім тисяч, сто п'ятнадцять кілограм, десять тисяч. Тиски три з половиною, дві тисячі. Ну, щоб ви не думали, що я там все хочу продати все дорого для вас. Ось у нас на металобазах ось по таким цінам продають. Показую, демонструю для вас, що є дуже багато речей. І ржавіють вони так само, як і в мене. Оце так. Показав, продемонстрував і їду далі. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ тут різних речей, яких я вчора знайшов якраз на ринку. На ринок їздив, якраз купив для вас тут штурвалів декілька штук, купив чашки ще дополнительні, щоб іменно було. Купив гайки, купив підшипники, цанги купив. Дивлюся, тут цанги якраз як будто підходить якраз до цієї. Зараз відкручу секунду. Ось дивіться, знайшов схожі цанги на ці, але не влазять. Я вже пробував тільки що, якраз не влазить сюди цанга. Це під нинішній патрончик, це під старий совєтський якраз. Це було в прошлому відео. Я взяв поміряти для того, щоб ви якраз бачили, що в старе не влазить нове. <laughs> Для того, щоб ви не сунули оці нові цанги у старе, яке, ну, своє відпрацювало, але може ще попрацювати, але сюди нові цанги не влазять, тому що треба підбирати. Так, розпочну. Дивіться, є штурвали різні, які хочете. Тут на двадцять два, без цієї, без ручки.
Ось такі. Ціна за них буде по двісті п'ятдесят гривень за кожен. Ось цей у нас буде е, триста вісімдесят гривень. Тут шістнадцятий, сто шістдесятий, тут сто п'ятдесятий, сто п'ятдесятий, сто п'ятдесятий. Вони всі одинакові. Так, що далі? Чашки, дивіться, чашка тут сто на вісімдесят. П К Б, ось такі триста вісімдесят гривень, шістдесят три, п'ятдесят, п'ятдесят і шістдесят три, п'ятдесят, дві одинакових. Соті еті, для того, щоб можна було ними користуватися. Вони будуть по триста п'ятдесят гривень. Є ось така чашка. Чуть-чуть десь тут скол є, може я це десь цокнув, ну то таке. вісімдесят на шістдесят три. А два, вісімнадцять сто п'ятдесят шість, Б У, легке Б У. Ну, можна використовувати ще по призначенню. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі знайшов ось такі гайочки. Залізні, внутрішній під шпильку на три, під ключик на сім. Кому цікаво, можу всі продати, е, всі разом за п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, далі що тут є? Сверла хочу знову таки продати шістнадцять сім. Тут у нас тринадцять і вісім на чотирнадцять і на тринадцять. От за п'ять штук буде у нас ціна триста гривень буде ваш. Болт у нас п'ятнадцять гривень, сверло у нас по бетону двадцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас десять, ця клавіша сорок п'ять, цей у нас сорок, п'ятнадцять, десять, викрутки, крім оцієї, ось ця буде у нас п'ятдесят п'ять гривень. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, восім викруток буде сто гривень і будуть вони ваші. Так, шарова, як нова, совєтського качества. Кому там треба, ціна вісімдесят гривень. Алмазна чашка сорок п'ять гривень. З лабораторії шкільної є отака частина, ціна п'ятдесят гривень. Пробки ось такі, як ви бачите, по сорок п'ять гривень защита на шліфувальний станок. Кому там треба, можна якраз використовувати, ціна її двісті п'ятдесят. Оця е, якась деталька така цікава, ціна її буде триста п'ятдесят. Вила будуть сто вісімдесят, ці в нас будуть двісті, великі грамезні, картоплю можна кидати. Е, вал для фуганку, рубанку там і всякого такого. Більш-менш нормальний, крутиться, вертиться, можна ще й ціпляти під конус. Якби можна пилораму зробити, як кому там треба. Ціна чотириста п'ятдесят гривень, буде він ваш. Лопата в нас буде вісімдесят гривень, ось це буде в нас сімдесят гривень. Тиски тріснуті, як ви бачите, посередині ось.
А так все ціленьке, все гарненьке, все працює, все стискається, все сходиться, розходиться. Ціна за них буде сімсот п'ятдесят гривень. Кому цікаво, може якраз купити. Є ящик гарненький, без всяких таких нюансів тут. Кому там для техніки, щоб свої деталі сюди збирати. Ціна за нього буде у нас триста гривень. Далі є ось такий кувалдометр, колоти дрова. Кому цікаво, триста п'ятдесят буде він ваш. Цей у нас молоток грамезний, кілограмовий двісті п'ятдесят, шампури два штуки є нержавійка. Ціна їх буде сімдесят гривень, є залізні, ось такі два шампури. Ціна тридцять п'ять гривень. Монтіровка ось ця буде сто гривень, вона довша, ніж взагалі. Обратний молоток якийсь з навареними тут деталями. Ну, такий собі. Ціна його сто п'ятдесят, шприц у нас сто двадцять, як завжди. Цей у нас буде сімдесят. Штанга із цією частиною буде у нас сорок п'ять, ця у нас двадцять п'ять, ця у нас сорок п'ять, ця у нас заготовка якась така цікава п'ятдесят, шпильки на шість, довжиною сто сімдесят, вроді би, якщо я не ошибаюсь. Тут їх шість штук, ось ціна буде п'ятдесят гривень. Ця у нас штанга, просто трубочка, сорок п'ять гривень. Ця ніжка для дверей, для фіксування дверей, ціна п'ятдесят гривень. Ключ такий цікавий, як совєтський, ну не знаю. Ціна його е, буде у нас п'ятдесят. Цей у нас чотирьохкінечний з'єднувач, е, ціна п'ятдесят. Цей у нас буде сто тридцять п'ять, це у нас тридцять п'ять, це у нас сорок п'ять. Алюмінієва одна губка, кому цікаво, сто двадцять, сто двадцять на двадцять п'ять товщиною, забув поміряти. Е, ціна її сорок п'ять, ключ десять, ця у нас тридцять п'ять. Що тут у нас ще? Підшипники, наружній діаметр дев'ятнадцять, внутрішній на шість. Їх у мене багато є. Є по десять штук запаковані, а є ось тут також десь приблизно десять штук. десять гривень штучка, кому зацікавило, може якраз купити. Цанги довжиною ось ці двадцять два. Е, діаметр е, внутрішній, внутрішній шість, наружній самий менший ось тут ззаді дев'ять, самий найбільший тринадцять.
Оце де сама цанга не зажата. Тут зажаті ще сверла є, для того, щоб можна було використовувати. Кожна цанга двадцять гривень, і вони всі будуть ваші. Ось ця частина буде у нас п'ятдесят п'ять гривень. Це якийсь там затискач для чи мікрометрів, чи чого там, ігли тримати, щось таке. Кому зацікавило, також може написати. Е, колесо у нас буде сорок п'ять гривень. Та й все, вроді би все продемонстрував для вас, що тут підготував, показав. Кому щось сподобалося, або хто побачив для себе щось, якісь цікаві речі. Ключі не озвучив, забув. Е, присилаєте фото цих речей і будемо домовлятись і будемо відправляти. Ось дивіться, чотири ключі, ось такі довгі, з ручками там. Он. Ціна за них буде двісті гривень і будуть ваші. Все, всім на цьому гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Будемо домовлятись, телефонувати можна, але краще, щоб ви присилали фото. Тому що коли починає виходити відео, всі починають телефонувати, незрозуміло, про що ви кажете, де ви. Прислали фото, роз'яснили, показали. Це нормально. А коли по телефону там ось десь там колись, навіщо мені це дізнаватись, якщо ви прислали фото конкретно про ту деталь, конкретно за ту річ, і я розумію, що вона в мене є або ж немає, я відповідаю на це. Тому цінуйте свій час і мій час. Для цього я якраз вам знімаю це все, показую, демонструю. Ну і з вами якраз знаходжусь. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.